Вчимося порівнювати звичайні дроби. Розглянемо перший приклад. Нам треба порівняти вісім тридцять перших і вісімнадцять тридцять перших. По-перше, звернемо увагу, що у цих дробів однакові знаменники. Тоді більшим є той дріб, у якого чисельник більший. Значить, дріб вісімнадцять тридцять перших більший, ніж вісім тридцять перших. А читаємо вісім тридцять перших менше, ніж вісімнадцять тридцять перших. Далі розглядаємо наступну пару дробів. Маємо дроби п'ятдесят п'ять тринадцятих і п'ятдесят п'ять сімнадцятих. Бачимо, що в них однакові чисельники. Тоді розуміємо, що чим більше число, на яке ми ділимо щось, то отримаємо менші шматочки. Тобто, чим більший знаменник, тим менший дріб. Отже, п'ятдесят п'ять тринадцятих більше, ніж п'ятдесят п'ять сімнадцятих. Наступна пара дробів. Бачимо, що сім десятих треба порівняти і десять третіх. У них і чисельники різні, і знаменники різні. Тоді міркуємо логічно. сім десятих – цей дріб правильний, значить він менший, ніж одиниця. десять третіх – цей дріб неправильний, значить він більший, ніж одиниця. Тобто завжди запам'ятовуємо: правильний дріб менший, ніж неправильний дріб. Поїхали далі. п'ять восьмих і одиниця. Ну, вже ми знаємо, що п'ять восьмих дріб правильний, тому він менший, ніж одиниця. Або одиницю можна подати як дріб з будь-яким знаменником. Наприклад, нам треба вісім, хай буде вісім восьмих. І тоді порівняти п'ять восьмих і вісім восьмих. Логічно, що п'ять восьмих менше, ніж вісім восьмих. І останній десять десятих та сімнадцять сімнадцятих. Щоб порівняти ці два дроби, треба пригадати, що дріб, у якого чисельник і знаменник рівні, це одиниця. І десять десятих – це теж одиниця. Отже, ми можемо сміливо поставити знак дорівнює. Все легко і просто.